Доступний Івано-Франківськ. Місцева влада визначає близько ста двадцяти місць, де планують зробити пішохідні переходи, аби люди з інвалідністю могли вільно пересуватися. Таку ініціативу посадовці прагнуть реалізувати до кінця року. Більше розкажуть наші кореспонденти.
В Івано-Франківську є сотні місць, де маломобільним групам населення надзвичайно складно рухатись. Деякі з цих локацій навіть небезпечні для здоров'я. Втім, частину з них міські посадовці вже незабаром обіцяють зробити придатними для вільного пересування.
Ми визначили місця, що ми будемо повністю робити оці пониження відповідності до Д С Т У. З тактильною плиткою, з відповідними ухилами і так далі. І ми набрали таких місць, напевно, що десь півтисячі. Був комітет доступності, і ми з пів, цих півтисячі ми представили і визначили там майже десь сто двадцять, де ми плануємо зробити в цьому році. До прикладу, знову ж таки, вулиця Франка поруч тут, так? Тобто там фактично майже немає понижень. От ми визначили там п'ять переходів, таких, де необхідно зробити ці пониження. Ну, ну, зараз воно буде робитися.
Разом з паном Миколою під'їжджаємо до першого пішохідного переходу. Перетнути його без додаткової допомоги, каже чоловік, практично неможливо.
О, бачите, тут, тобто це, це я на електровізку переїжджаю, але власне як людина сама на, на простому кімнатному візку зможе переїхати. Чекай, щось.
Ми поможемо. Помогти?
Ну, трошки, да, давай, трошки. Едік. О, бачите, от, от вам і проблема. Ви бачили самі, наскільки важко переїхати, без сторонньої допомоги ти тут сам не об'їдеш.
Рухаємося далі. Ми вже біля наступного пішохідного переходу. Він увійшов до переліку тих, які місцева влада обіцяла привести до ладу.
Бачимо пішохідний перехід, пішохідний, так? Власне, ну, я навіть не буду з'їжджати, бо це теж зараз можу зависнути тут і просто бачите, є ззаду обмежувачі. Попадають вони в такі, в таку ситуацію, і воно, і візочок зависає. Але воно так не має бути. Воно має бути похилий з'їзд, відповідний нахил. І я думаю, що не тільки тут на цій, на цих півтора метри цей з'їзд, а це зробити на, на, на ширину всього переходу і так далі.
Далі рушаємо до місцевого ЦНАПу.
Тут теж, в принципі, заїзд, заїзд є добрий, так? Але ми не бачимо маркування першої і останньої сходинки. Направляючи на пантуси не потрібно.
Ну, не потрібно.
Не потрібно.
Тобто воно не потрібно тут. Тобто промаркувати сходинки там.
Промаркувати, так. І якщо б воно було, знаєте, такий пантус, що опади через нього падають і вони просочуються, оце я кладу з решіту, то воно би, то воно би пасувало.
Ага, то що воно.
А так як зараз е, плитка, зима, мороз, люди сюди ходять, люди можуть травмуватися, можуть, ну, можуть підсхуснутися, скажімо. Цей пантус має мати теж накриття.
Ясно, ми про це попрацюємо над цим, обов'язково це зробимо.
Власне, десь такі.
І нам важлива ваша думка, ми старатимемося ще краще зробити, щоб все було ідеально.
Дякую.
Загалом, аби в Івано-Франківську повністю облаштувати усі необхідні місця для людей з інвалідністю, потрібно близько п'яти років.